Багато людей матюкаються, в тому числі і я також матюкалась. І хтось без них не уявляє і життя, розмови. Для когось це норма там декілька разів матюкнутися чи колись там сказати мат. І люди не розуміють, від чого ці матюки пішли, який вплив вони мають на наше життя, не знають, що вони означають. І в першу чергу це імена демонів і бісів. Ви цього точно не знали. І коли людина промовляє матюк, то вона проклинає самого себе і ту людину, в чию адресу лунають ті слова. Також матюки впливають на нашу генетику. Через їхнє вживання наші гени мутують. І це доведено. Науковці кажуть, що через них страждає нервова система. Це має дуже поганий вплив на все здоров'я. Мат пагубно впливає на жінок. Їхній гормональний фон страждає, їхній голос стає дуже низьким, тестостерон зашкалює. І є цікавий факт. В тих країнах, в яких ругань на дітородний орган взагалі відсутня, синдром Дауна і Д Ц П у дітях чи в людях не знайдено. А от в інших країнах, країнах С Н Г, ці хвороби існують, на жаль. Тому потрібно кожному зрозуміти, що матюки – це імена бісів і демонів, яких ми прикликаємо в своє життя, ми його проклинаємо, проклинаємо своїх рідних, свій дім, свою сім'ю. І це прокляття можна подолати тільки через покаяння. Потрібно врозуміти, що матюк – це гріх, прийняти Ісуса Христа в своє життя і стати дитиною Божою. В Єфесянах написано чотири двадцять дев'ять. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує.